Добрый день. Мы хотели бы презентовать закон о зеленых насаждениях, который регламентирует взаимоотношения громады и со всеми зелеными насаждениями городов и других населенных пунктов. Это закон новый, раньше такого закона не было. Этот закон регламентирует все порядок визначення, порядок, что такое сквер, что такое парк, каким образом должны происходить вырубки, каким образом будет нести ответственность людей. Мы понимаем, что с основным сегодня для экологического фактора является, одним из основных является зеленое насаждение, которое является, как мы знаем, легкими нашей планеты. И, конечно, радует наш глаз. Я с удовольствием передаю слово своему співавтору.
На сьогоднішній день законопроект про зелені насадження міст та деяких інших населених пунктів є надзвичайно актуальний, тому що ні для кого не секрет, що в останні десятиріччя різко зросла комерційна забудова і, звичайно, тому зменшилася площа зелених насаджень. Для прикладу, у Києві за останні десятиріччя площа зелених насаджень зменшилася на 800 гектарів. Основною задачею нашого законопроекту є визначення правових, економічних, екологічних та соціальних засад щодо утримання, охорони та зберігання зелених насаджень. Звичайно, що у нашій державі охороняються законодавством ліси, лісові насадження, і тому дуже актуально сьогодні підсилити ще і охорону зелених насаджень. Наш закон вперше пропонує норми на одного мешканця. Це є 10 квадратних метрів зелених насаджень на одного мешканця даної території. І при житловій забудові це є зелені насадження мають становити не менше 40% від загальної площі. І ще дуже важливим аспектом нашого законопроекту це є проведення інвентаризації зелених насаджень раз в 5 років. І це дуже важливо для малих містечок, для сільського населення, де така інвентаризація не проводилася ні разу. Наш законопроект бере під охорону вікові дерева, які мають естетичне, біологічне значення. І хочу сказати, що для прикладу інших державах світу, зокрема в Польщі, під охорону держави взято 24 тисячі вікових дерев, Італії 25 тисяч, Великобританії біля 100 тисяч, а в Україні, на жаль, тільки близько 3 тисяч.
Спасибо. Мы хотели бы передать слово специалистам, которые представляют, пожалуйста, наш закон, могут представить более глубоко. Представьте.
Уважаемые коллеги, Владимир Борейко, директор Киевского эколого-культурного центра. Надо сказать, что до сего дня зеленые насаждения в городах, населенных пунктах защищать практически невозможно. Они полностью уничтожаются. Если пойдет дело и так дальше, города Украины останутся без деревьев. Поэтому так важна инициатива Лидии Котеляк и Евгения Балицкого, которые подготовили данный законопроект, и он уже внесен в Верховную Раду, зарегистрирован и в ближайшее время будет рассматриваться на Комитете по экологии. Без этого законопроекта мы просто не сможем урегулировать механизм защиты зеленых насаждений.
Парнікоза Іван, Київський еколого-культурний центр, кандидат біологічних наук. Я би хотів сказати, що прийняття цього закону дуже актуальне, воно є нагальною необхідністю, тому що дозволить захистити великий біологічний потенціал наших зелених зон в населених пунктах. Вчені вже давно констатують, що такий закон має бути прийнятий, і це єдиний шлях для того, щоб зберегти наші зелені насадження від ущільнення забудови і створити можливість для створення нових зелених насаджень для їх охорони. Тому ми дякуємо нашим народним депутатам і сподіваємося, що ця ініціатива, яка має величезну громадську підтримку, закінчиться прийняттям цього законопроекту.
Шановні колеги, дякуємо за увагу.